В Російській Федерації стався дивний хлопок на електропідстанції у Москві. Там зникло світло в частині міста. З'явилось відео і фото з місця події. В телеграм-каналах деякі росіяни кричать, що це помста від Збройних сил України за обстріли України. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Щойно стало відомо, що хлопки і бавовна знову прийшли в Росію, в саму Москву. Там не все так класно, як показують по зомбі-телебаченні. Із повідомлень в російських телеграм-каналах стало відомо, що в Москві стався дивний хлопок, який переріс в пожежу на електричній підстанції в Москві. Місцеві жителі деяких районів Москви повідомляють, що у них немає світла та проблеми з водопостачанням. Люди дуже сильно налякані та скаржаться на те, що це гірше, ніж ті хлопки, які в Україні. Адже в Україні, по їхнім словам, все прекрасно. Російська армія стріляє тільки по військовим цілям, а у них у Великій Москві стався хлопок на цивільній інфраструктурі, а ночі вже холодні, вони замерзають. Як це вони, великі могутні московити, будуть без світла та води? Російські засоби масової інформації мовчать, їм заборонено повідомляти про вибух та зникнення світла у столиці Росії. Але самі місцеві жителі пишуть в соціальних мережах та підтверджують вибух та зникнення електрики. Є вже відео. Світла немає на деяких вулицях біля метро Коломенська, район Нагатинський Затон, без електрики теж. Місцева влада даних районів Москви заявила, що дуже легенько задимілася місцева підстанція та в районі зникло світло через порушення правил безпеки під час виконання ремонтних робіт одним із працівників. Уточнення немає, що саме він зробив. Але як вже заведено на Росії, ми з вами догадуємось, напевне, знову одного із робочих зроблять винним, скажуть, курив під час зварювальних робіт. Головне управління Міністерства надзвичайних ситуацій Москви повідомило, що на місці працюють рятувальники. На даний момент шукають винних у зникненні світла. Ніч в даних районах буде важкою. Деякі із місцевих жителів Москви в телеграм-каналах повідомляють, що у всьому винен Путін. Це, напевне, відповідь від Збройних сил України або від місцевих диверсантів за обстріли України. Також повідомляють, що перед зникненням електрики чули легкий вибух в районі Нагатинський Затон, там, де знаходиться місцева електропідстанція. Як бачимо, цікаві новини із Москви. Чому цікаві? Тому що кожна скотиняка повинна знати, що любе зло буде покаране, навіть якщо воно бреше і промиває мізки своїм громадянам. Росіяни повинні зрозуміти, рашисти вже багато місяців обстрілюють Україну та вбивають українців. А звичайні громадяни Росії далі вірять в те, що кажуть їм по зомбі-телебаченні, що росіяни таким способом, вбивством громадян України, спасають українців. Ви тільки вдумайтесь в лицемірство людей в Росії.
Думаємо, в Москві сталася карма. Їм виключили світло бойові комарі. А ви, друзі, що думаєте? Пишіть свої роздуми в коментарях, чому зникло світло в частини Москви. На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо.